Нещодавно вийшов чудовий фільм, де об'єднали двох сексуалів у виді Дедпула та Росомахи. Я навіть робив огляд на цей фільм, тож ви можете послухати, що я про нього там думаю в цьому відео. В тому ж відео я сказав, що мене цей фільм зацікавив та замотивував подивитися хронологію фільмів Людей X. І я її подивився. Всю. Можу сказати, не сильно багато прямо в цілому про всю цю сюжетну штуку, тому що фільми більш такі, знаєте, якісь в кашу замішані. Однак, що я помітив і що мене здивувало вже, ну прямо от дуже здивувало, це те, наскільки абсурдна кількість сцен, де Логана, а тобто Росомаху, сексуалізують. Однак, що це, чому це, як це все працює, бо фільми багато в чому, ну, вони є старими. І чи взагалі погано це в цьому випадку? Давайте спробуємо розібратися. Попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалося, та ви можете підтримати мене на такому сервісі, як Patreon, якщо ви хочете підтримати мою творчість та бачити більше відео від мене. Дякую. Почнемо з того, що я вважаю сексуалізацією. Сексуалізація в термінології дуже пов'язана з сексуальною об'єктивацією, однак в моєму розумінні ці терміни відрізняються трішки. Тому я хочу спочатку пояснити моє розуміння. Для мене сексуальна об'єктивація – це погано в будь-якому випадку чи вигляді, бо це передбачає за собою позиціонування людини як речі, тому це і називається об'єктивацією. Вона не передбачає за собою нічого, крім того, щоб дивитися на людину як секс-ляльку. В той самий час сексуалізація відрізняється тим, що вона не пов'язана тільки на фізичному. Сексуалізувати, по суті, можна будь-що. Можна сексуалізувати, до прикладу, те, як людина рухається чи ходить, що ближче до фізичного. Однак, в той самий час можна сексуалізувати, наприклад, харизму людини, чи її інтелектуальні здібності, чи просто різні особисті дрібнички. Звичайно, і ці елементи можна об'єктивувати, якщо постаратися, однак сексуалізація відрізняється також тим, що вона може бути способом висловити просто сексуальність, підкреслити сексуальність людини. Тобто це може бути випадком, де людина знаходить щось в собі чи іншій людині, що вона вважає сексуальним та підкреслює це, що в цілому норма, бо сексуальність – це одна з базових частин життя великої кількості людей, та багато людей бажають висловлювати свою сексуальність. Ось щось таке приблизно у мене розуміння цього терміну. А тепер ми повернемося до Росомахи, я сподіваюся, я сильно не затягнув. Мені здається, що от будь-яка сцена, в якій хоч був шанс показати його голим, його показували голим. От, от взагалі завжди. Однак, от що цікаво, ну це Дуже цікава сексуалізація, знаєте, з чоловіками вона така буває цікава, от у цьому випадку вона цікава. Спиш, верх має бути неприкритим, і ми знімемо отакий от дуже такий кадр зверху. Тебе атакує найсильніша мутантка банально в світі, звичайно, що в тебе знищиться твоя куртка і весь одяг верхній. Робиш на собі якусь операцію, ледь не помираєш, звичайно, що після майже взагалі смерті буде знову ж таки бій голяка. Хтось скаже, що ну тут вже така ситуація, що не було і часу одягнутися, і я погоджуся. Але якщо б хотіли, то він би був одягнений. Ну, типу, сюжетна штука – це завжди вибір. І ще купу ситуацій, які менш примітні, і де знову ж таки він голяка. А якщо не голяка, то в оцій вже його легендарній білій майці. Особливо мені сподобалася ось ця сцена, де, ну, бляха, просто вже фінал фільму, люди вмирають там збоку, просто якийсь жах, чуть не апокаліпсис. Зараз буде дуже трагічний момент, як в цілому, так і для Росомахи особисто. І він так під гарний кадр епічно йде. І тут його атакує Фенікс, та в нього від цього знищується одяг. Звичайно, що від такої сили одяг може стертися в порох, там від цієї сили люди стираються в порох. Але стирається тільки верхня частина одягу. В той час штани, от штани в нього також з адамантія, от вони ідеально стоять на місці. Таке відчуття, що Джин просто спеціально, от вона не хотіла його вбити, вона просто захотіла зацінити ще раз його торс, оцей шикарний перед смертю. Це виглядає карикатурно та весело, тому що, ну бляха, ну... Яка ще, яка, бляха, абсурдніша ситуація, щоб це зробити? Ну, типу, це фінал фільму, ну чому? Для чого навіть тут він має бути голий? Він навіть, щоб ви розуміли, на постерах, бляха, голий. На постерах він прям голий. От уявіть собі, щоб, ну, я не знаю, ну, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Тепер я хочу про- пробігтися по деяких аргументах. От один з таких найбільш широких може бути, що ці всі сцени були тому, що його головна здібність – це регенерація. Тож таким чином намагалися створити обставини, де би показували його регенерацію більш детально, ну, чи подібне. І такі сцени справді є, і це виглядає доволі класно, і це також частково, думаю, правда, бо, типу, ну, справді на голому тілі набагато легше показати регенерацію. Але, наприклад, якщо ми повернемося до Дедпула, чудовий також приклад супергероя, ну як супергероя, який вміє регенерувати, то мені здається, на прикладі його персонажа видно, що, ну, можна і дуже цікаво також показувати регенерацію без того, щоб оголювати персонажа. До того ж, було достатньо сцен в Росомасі, в Людях Ікс, де бути голим, ну, точно було не обов'язково. І це були навіть не сцени бою. Наприклад, подивіться на ось цю сцену. Ну, ковдра лежить на ньому так вже, ну, от так, що прямо от От навіть, навіть кожен квадратик пресу було ідеально видно. Також мені здається, що в деяких сценах, де Росомаха стогне під час бою чи просто по інших причинах, це також виглядає a little bit extra, знаєте, з сексуальним підтекстом. Але тут я стверджувати не буду, от можете відповісти особисто в коментарях на вашу думку, бо це Росомаха. Та, це Росомаха. Він має в собі ось цей звіриний елемент, тому я не впевнений, не хочу тут стверджувати. В людях X часто полюбляють сексуалізувати. Також і жінок, звичайно, куди без цього. Можна взяти до уваги ту ж Містік, яка є достатньо сексуалізованою. Ось ці дивні якісь дуже, в якомусь сенсі навіть бридкі облизування. Знову ж таки, жінка б'ється якимись найбільше ногами, дуже часто якимись акробатичними штуками, гімнастичними, якимись прийомчиками ось цими. І як же ж без удару по яйцях, звичайно, це ж таке... Це ж таке вже тупе кліше, що саме жінки якось навіть в негативному плані, але мають провзаємодіяти з чоловічими яйцями чи просто щось ближче до репродуктивної системи чоловіка. Ніби от це єдиний спосіб зашкодити чоловіку, якщо ти жінка. Ну це типу бляха. Це жахливо виглядає. І це знову ж таки якийсь дуже дивний вид сексуалізації. На це, до речі, також і Дедпул перший хворів. Просто кажу, що навіть в нових фільмах ця херня, вона також є. До речі, знову ж таки, сцени, де її сексуалізували найбільше, були з Росомахою. Тож в якомусь сенсі тут і Росомасі знову ж таки хотіли додати сексуального підтексту. Одне, що добре, хоч взагалі отдали жінці битися на рівних з чоловіком, бо цей бій був, ну, для Росомахи точно не легеньким. Хтось також може сказати, що це старі фільми, і це було там більш нормалізовано. Типу, чому вже так вигрібати оці старі фільми, їх обговорювати, йой. По-перше, так, це правда, що в той час з цим було більше проблем, і це сумно. По-друге, не розумію, чим це заважає взагалі обговорювати це, тому що, бляха, я можу обговорювати хоч малюнки на каменях, які наші там предки тисячі років тому написали. По-друге, беремо новіший фільм цієї франшизи. Ну, він не супер прям новий, звичайно, але він новіший за ці прям дуже старі, він там дві тисячі одинадцятого року. І там, на мою думку, було найбільше сексуалізації та сексизму з усіх фільмів. Вау, як так виходить, фільм молодший на одинадцять років за старі фільми, але там сексизму більше. Тож, це далеко не показник, і як є старі фільми, де немає цих проблем, так і є досі тонна просто сучасних фільмів, де вони є, і такі самі, що були і хоч двадцять, хоч тридцять років тому. Що також дуже цікаво і що я хочу обговорити, це різниця сексуалізації жінок та чоловіків в цих фільмах, бо, ну, це завжди цікаво. От в жінок вона якась, знаєте, більш виразна, більш неприхована, більш така огидна в цьому плані. Вона більш об'єктивуюча, знову ж таки, або знецінююча, або намагається виставити жінок поганими таким чином, або просто принизити. Особливо в цьому дуже ось цей перший клас, оцей фільм, що я тільки що згадував, програє всім іншим. Там цієї фігні найбільше. І що цікаво, там Росомахи майже нема. От мені здається, вони захотіли компенсувати. Типу, немає Росомахи, якого можна сексуалізувати, він там просто головний секс-символ завжди був. То давайте оцей супердешевий якийсь сексизм запхаємо в цей фільм щодо жінок. Я зараз трішки повторюся, але я хочу це підкреслити, що в усіх решту фільмах я, якщо чесно, б сказав, що от там головний секс-символ – це завжди Росомаха. От не бачу я там аж якоїсь сексуалізації інших персонажів такої, ну, Росомаха прямо їх, ну, на дев'яносто відсотків всіх обганяє. Жінки та чоловіки у відносно рівних позиціях, як адміністративних, так і в силі в Людях X. Враховуючи Джин, то жінки взагалі в рази сильніші. Ну і це все дуже цікаво, тому що, бляха, ну в більшості франшиз, у більшості фільмів саме персонажок сексуалізують найбільше, саме жінок найбільше сексуалізують. І ось ця сексуалізація Росомахи, вона виглядає дуже цікаво, тому що вона так, знаєте, ніби взагалі вдають, що нічого не відбувається на екрані. От і все так, просто все так має бути. От просто взагалі, знаєте, нуль оцього відчуття, що прямо це вже стає огидним чи занадто прямим. Бо знову ж таки, приклад. Фінальна трагічна сцена і персонаж з голим торсом. Але вона далі залишається трагічною, сюжет далі сприймається серйозно, все сприймається абсолютно серйозно. Але він тупо голий. Оця сцена – це просто еталон сексуалізації Логана. Якщо ви хочете сказати, що, можливо, авторам просто пофіг на голе тіло чоловіка, то тоді б Хью Джекману, по ідеї, не потрібно було приводити своє тіло в таку шикарну форму, правда? Ну, не здається. Я гадаю, велика різниця сексуалізації Логана порівняно з іншими персонажками, саме в цій франшизі ми говоримо, в межах Людей X. Наприклад, порівняємо з цією ж Містік, це те, що вона менш вульгарна. Цієї сексуалізації купа, але вона не занадто пряма. Часто навпаки намагається підкреслити вона його красу та силу таким чином. Тобто виставляється як щось хороше. І це, ну, це відчувається, це виставляється як щось хороше. В той самий час сексуалізація жінок – це або просто об'єктивація, де взагалі ніякої емоції немає, крім просто подивіться на секс-ляльку, або от якась оця хтивість в негативному сенсі. Бо, наприклад, те, що Містік лізла до Логана, перетворившись на джин, це просто огидно. І це просто еталонний приклад того, як нам в кінематографі виставляють сексуальність чоловіка чимось хорошим, а сексуальність жінки чимось поганим. І, напевно, останнє питання, що залишилося, це те, чи це погано взагалі, от те, що як сексуалізують Логана, чи це погано.
Те, що є у випадку Логана, можна назвати як сексуалізацією, так і сексуальною об'єктивацією, бо тут все, по суті, зав'язано на фізичному, в першу чергу. Тому я вважаю, що це погано у випадку того, якщо це не подобалося самому Г'ю Джекману як актору. Однак, якщо йому це подобалося, і він, можливо, навіть сам хотів висловлювати таким чином як свою сексуальність, так і сексуальність свого персонажа, я не бачу в цьому чогось негативного.